Привіт, друзі! Сьогодні вам покажу велосипед Cube AIM SLX версію і деякі доп речі, які на нього були встановлені. І загалом про доп речі трішечки розповім, що стосується Cube і не тільки Cube. Давайте спочатку про велосипед. AIM SLX — це Large Size, L. Ось так от вона виглядає. Знову ж таки, звичайна рама, всередині проводка. Тут зафіксовано все, нічого не повинно там дергатись, заважати. Тут цього йоршика він є, але наче як не стерчить, але загалом навіть тут воно зафіксовано, тож я не впевнений, що цей йоршик там взагалі потрібен. Шатуни під квадрат. QS-система 50, найбільша зірочка, 11 загалом швидкостей, QS шифтер, і працює він доволі таки непогано, наче як дешева система, але інколи вона працює краще, ніж SX SRAM, навіть NX SRAM, і навіть інколи краще, ніж GRX. Але то таке, ну, буває таке, що дійсно, ну, налаштовувати простіше, тому що 12 швидкостей там ці міліметрики, тут 11. Я не кажу, що це краще, але за свої гроші це доволі таки непогано. Тобто це той випадок, коли бюджетно не означає, що прям погано. Ну, як воно з роками буде працювати, мені поки важко сказати, але отак от просто зібрати, налаштувати, мені подобається поки що ця система. Старі добре MT200 Shimano Brakes, гальма, все перевірено, зрозуміло. Втулки Shimano, до речі, втулки стоять шимановські, обіддя Acid, до речі, пістоніровані прям, о, крутяк. От такі обіддя з подвійною стінкою, само собою, Smart Sam покришки і вилка Judy RockShox з локаутом. Прикольно. 700 євро роздрібна ціна в Європі, в Німеччині. Це доволі таки непогана ціна, як мені здається, для цієї оборудки, особливо з такою вилкою, із сінглом, із Shimano MT200, із Shimano втулками. Ну, коротше, непогано. Сідло зручне, Venice Live, оригінальне кюбовське, педалі теж кюбівські. І оці запчастини, от що мені подобається, знову ж таки, не скажу, що мені зараз навішають там, ну, мені ніхто не платить за рекламу чи що за щось, але от що є, то є. Класно, коли в тебе є оригінальні, от такі от крила, наприклад, швидкоз'ємні, це Cube, Original, ти просто взяв, вставив, закрутив, навіть ви можете самі це зробити. Але велосипед з коробки самі краще не збирайте, <laughs> тому що там є нюанси, треба все закручувати, навіть оці шатуни, ну, вони були практично повністю відкручені з коробки, прийшлось повністю їх закручувати. Ось таке крило заднє, ось така підніжка, все стає, все вже з болтами, все просто взяв, закрутив, от як, знаєте, як Лего зібрати. І це дуже круто, тому що з іншими велосипедами, ну, я багато брендів різних мав в руках, так сказати, і коли немає оригінальних оцих от фендер, крила, там підніжки, ти починаєш перебирати якісь бренди. Щось підходить, щось не підходить, щось стає. Мені на минулій роботі доводилось дуже багато у нас, коли крила хтось треба було влаштувати кудись, то це була болгарка, ножовка і просто повний треш якийсь. Тут от класно, що в них є оригінальні запчастини, щоб якщо тобі потрібні крила, просто взяв, встановив і не паришся. Тож, ну, мені от тут прям це подобається. Також є у вас такі віконця тут для дроппера, для, якщо переставити собі захочете double. І все це коштує, знову ж таки, велосипед UVP Price в Європі 700 євро, що, як для мене, доволі таки непогано. Тож напишіть, що ви думаєте з цього приводу, з приводу доп. Аксесуарів на велосипед, як вони повинні встановлюватися, чи потрібні вони, і чи круто, коли у вас є просто така опція, коли ви не дуже сильно вибираєте, а просто вам кажуть, от на цей велосипед, оце стає, це оригінальне з заводу, воно підходить. Якщо треба, можете докупити. На мій погляд, така опція крута. Звичайно, ви можете купити що завгодно, якщо вам це не потрібно, десь там іншого бренду, іншого дизайну, але так, щоб у вас було, якщо мінімалка, просто ви не хочете заморачуватись, то це дуже круто. Нагадаю, що в інтернет-магазині YaBiker у вас є промокод STAN, який вам дає знижку 7%. Також цей промокод діє в наших магазинах-партнерах, список яких ви можете знайти в описі до цього відео. На сьогодні дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.